Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У поліції повідомили деталі вбивства у селі Затурці, що на Волині. Суд за справою «Фаріон». Захист просить відшкодування моральної шкоди у п'ятнадцять мільйонів гривень. Вистрілив в обличчя з травматичного пістолета. Сутичка між собаками спричинила стрілянину. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь втратила ще трьох героїв, які мужньо виконували свій військовий обов'язок, борючись за свободу та незалежність України. Про загиблих воїнів повідомили у Волинській ОВА та у Горохівській територіальній громаді. Так, вірний військовій присязі Андрій Головчун загинув сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час запеклого бою в Покровському районі Донецької області. Ще один герой Дмитрій Міненко, мешканець села Велика Виска, загинув десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області. Володимир Вовченко, мешканець села Оникієве, загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року також у Донецькій області. Воїни хоробро боронили Україну до останнього подиху, захищаючи суверенітет та незалежність нашої держави. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. У селі Затурці, що на Волині, дванадцятого січня трапилося вбивство. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Пишуть, що молодик у нетверезому стані побив літню жінку, внаслідок чого вона померла. У поліції Волинської області повідомили деталі моторошного вбивства.
З'ясувалось, що напередодні між сімдесятирічною потерпілою та двадцятирічним мешканцем цього ж села відбувся конфлікт. Молодик наніс жінці чисельні удари руками й ногами в голову, а в подальшому залишив її за місцем проживання стікати кров'ю. На жаль, жінка померла.
Наряд поліції затримав зловмисника по гарячих слідах за місцем мешкання у цьому ж селі. Тепер чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Ковельщині двоє підлітків підпалили дім місцевої мешканки. Про це повідомили у поліції Волинської області. Так, дванадцятого січня близько дванадцятої години до поліції надійшло повідомлення від тридцятидвохрічної мешканки Ковельського району, що невідомі здійснили спробу підпалу її оселі. Пожежу швидко ліквідували, потерпілих, на щастя, немає. Поліцейські встановили причетних до злочину. Це місцеві мешканці двадцяти дев'яти та двадцяти шести років. Один із них облив будівлю бензином, а інший підпалив. Напередодні між фігурантами і потерпілою трапився конфлікт, тож чоловіки вирішили таким чином помститися. Наразі їм готується оголошення підозри.
Не обійшлося на Волині і без Д Т П. Як повідомили у патрульній поліції Волині, в Ковелі нетверезий водій втікав від патрульних. Відомо, що водій автомобіля марки «Ауді» роз'їжджав під час комендантської години. Поліцейські увімкнули проблискові маячки, однак керманич проігнорував та збільшив швидкість, намагаючись втекти. Проте, не впоравшись із керуванням, водій наїхав на дерево. З'ясувалося, що за кермом перебував тридцятитрьохрічний чоловік. У нього інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на місці. Результат – один і двадцять сім проміле. На керманича поліцейські склали низку адміністративних матеріалів. Оперативники Волинського прикордонного загону викрили групу осіб, яка організувала розповсюдження одноразових електронних цигарок на території України. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Правоохоронці встановили, що незаконно ввезені електронні сигарети зловмисники збували через спеціально створений телеграм-канал з доставкою до поштових відділень. Днями було проведено низку обшуків в помешканнях фігурантів та у складських приміщеннях на Київщині. Під час проведення слідчих дій вилучено понад п'ять з половиною тисяч штук електронних випаровувачів різних смаків, орієнтовною вартістю три і три мільйони гривень. Наразі встановлюється коло усіх осіб, причетних до протиправної діяльності та походження фальсифікованих товарів. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у Київській області внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників пошкоджені чотири приватні будинки, будівлі гуртожитку і медичного закладу та автомобілі. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Київської О В А Микола Калашник. За його словами, постраждалих серед населення немає. Російські військові опівдні скинули вибухівку з безпілотника у селищі Антонівка поблизу Херсона, внаслідок чого зазнала тяжких поранень сорокадворічна місцева жителька. Як повідомили у Херсонській О В А, жінку госпіталізували у лікарню в тяжкому стані. У Шевченківському районному суді Львова тринадцятого січня розпочалося перше судове засідання у справі про вбивство філологині і громадської діячки Ірини Фаріон. Про це повідомляє телеканал «Говорить Великий Львів». Відомо, що до зали суду доставили обвинуваченого в убивстві Фаріон В'ячеслава Зінченка. Також була присутня дочка Ірини Фаріон Софія Особа. Адвокатка потерпілої Наталія Романик заявила під час засідання від імені своєї клієнтки цивільний позов про відшкодування моральної шкоди на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, адвокати обвинуваченого звернулися з клопотанням до суду про надання додаткових заходів захисту для Зінченка, оскільки у соціальних мережах з'явилося багато погроз на адресу обвинуваченого, зокрема про те, що його можуть вбити під час виходу з будівлі суду. У підсумку суд оголосив перерву до тринадцятого лютого.
Військова контррозвідка Служби безпеки повідомила про затримання агентки російської воєнної розвідки у Києві. За даними слідства, вона готувала координати для дронової атаки Р Ф по столиці України першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пріоритетними цілями були адмінбудівлі держустанов та енергогенеруючі підприємства України. Співробітники С Б У затримали фігурантку за місцем її проживання, коли вона намагалася передати нову партію розвідданих російському ГРУ. Зрадницею виявилася двадцятисемирічна місцева безробітна, яка шукала легкі заробітки на телеграм-каналах. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з російським ГРУ та велику кількість сім-карток, які вона використовувала для конспірації зв'язку з окупантами. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Голосіївському районі Києва під час вигулу щепилися дві собаки. Це призвело до того, що один із господарів дістав травматичний пістолет та вистрілив в обличчя хазяїна іншого собаки. Про це повідомили в Головному управлінні поліції Києва. Постраждалим виявився тридцятирічний чоловік, який зазнав вогнепального наскрізного поранення губи та потрапив до лікарні. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у хуліганстві. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Тепер до загальносвітових новин. Армія оборони Ізраїлю заявила, що вночі завдала удару по об'єктах Хезболи у Лівані для того, аби усунути загрози з боку бойовиків під час оголошеного перемир'я. Про це повідомляє Times of Israel. Цахал заявив, що було завдано ударів по кількох цілях Хезболи, в тому числі по ракетній установці, неназваному військовому об'єкту і маршрутах уздовж сирійсько-ліванського кордону, які використовуються для контрабанди зброї для Хезболи. Цахал продовжує діяти, щоб усунути будь-яку загрозу державі Ізраїль, і буде діяти, щоб запобігти будь-яким спробам Хезболи відновити свої сили відповідно до домовленостей про припинення вогню, додали в Цахалі. Серед двох загиблих у аварії за участі автобуса біля німецько-польського кордону громадянка України. Ще один загиблий громадянин Німеччини. Про це пише «Європейська правда». Також відомо, що серед пасажирів автобуса було четверо громадян Польщі, з яких одна жінка серйозно постраждала і перебуває у критичному стані. Нагадаємо, аварія сталася одинадцятого січня. Автобус, що прямував із німецького Берліна до польського Щецина, з тринадцятьма пасажирами перекинувся, коли заїжджав на стоянку біля автобану. Ну і на завершення про новини з боліт. В районі міста Воронеж, що на території Р Ф, у ніч на тринадцяте січня пролунали вибухи. У регіоні фіксувалися безпілотники і велася робота сил та засобів протиповітряної оборони. Про це повідомляв губернатор Воронезької області Олександр Гусєв та місцеві телеграм-канали. Так, у Воронезькій області заявляли про небезпеку повітряної атаки ще з вечора напередодні. Близько пів на першу годину ночі у воронезьких пабліках написали про гучний вибух. Пізніше у мережі було оприлюднене відео з тим самим гучним вибухом.
Зокрема, повідомляли, що досить гучно було на лівому березі. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.